Петро Добош. Після фронту він відкрив власну гуртівню вікон і дверей, представив її на ярмарку ветеранського бізнесу у Новояворівську. Петро почав займатися бізнесом ще у двохтисячних роках, ну а у лютому двадцять другому році, як і багато інших підприємців, пішов воювати і тимчасово бізнесом займалася родина. Ну а після звільнення із лав Зе Се У у двадцять четвертому році відкрив новий магазин гуртівню вікон і дверей. Тож ми поговоримо про бізнес з паном Петром і про те, скільки людей зараз працює на гуртівні, і взагалі поговоримо про те, що робить держава, що робить місцева громада і наскільки важливо проводити такі ярмарки на місцях.
Три працівника працює, і ми хочемо розширятися, щоб штат був трошки більший. Звичайно, треба розширятись, але досить тяжко знайти кваліфікованих працівників. Е, Ми завжди даємо можливість навчання. Я готовий брати людей без досвіду, вчити їх, щоб вони в подальшому могли розвиватися. Для мене, напевно, основне, щоб людям е, була цікава їхня робота, бо якщо робота не цікава, краще нею не займатися. У мене десь якось в житті завжди так іде, що я займаюся тільки тими цікавими для себе роботами, відкриваю цікаві бізнеси для себе, де мені, ну, дійсно цікаво, а не просто, щоб відкрити і щось робити.
Хочу вас спитати, пане Петре, скажіть, а чи достатньо інформації для тих ветеранів, тих військових, які через поранення, через інші обставини повернулися з війни, чи достатньо інформації, щоб відкрили свій бізнес?
Е, інколи люди не знають, в тому числі і ветерани, не знають, як правильно знайти е, цю інформацію. Але у нас, наприклад, в Новояворівській громаді, я рахую, що досить достатньо інформації, так як ми завжди поширюємо це у власних соцмережах, е, поширення йде на сторінках Новояворівської міської ради, навіть про цю саму ярмарку. Е, також е, центр зайнятості допомагає в цьому всьому. Тобто, якщо людина зацікавлена, вона має знайти, е, і вона знайде. Якщо людина не зацікавлена, нехай тоді от е, незацікавлених людей ми запрошували якраз на цю ярмарку, щоб показати своїм е, вчинком, своїми діями, що це можна працювати і потрібно працювати, щоб повертатися в соціум. І такі речі, які ми робимо зараз от з Новояворівською міською радою, в тому числі, це хороші приклади для наших ветеранів, які би хотіли би розпочати новий бізнес.
Тому у мене наступне питання. Ми говорили про ветеранський ярмарок. Скажіть свою е, думку, наскільки важливі такі заходи?
Дуже важливі такі заходи. Для нас, для ветеранів, це дуже важливі заходи. І навіть не дивлячись на це, чи це ветеранський бізнес, чи просто для ветеранів заходи, це дуже важливі заходи, бо дійсно людей потрібно витягувати з такої шкарлупини, як я говорю. Їх потрібно зацікавлювати, наших ветеранів, які повернулися з війни, потрібно зацікавлювати. І такими заходами ми можемо їм, їх зацікавити, ми можемо їм показати, що ми робимо, як ми розвиваємося в своєму бізнесі, порекомендувати якісь ніші, які не заповнені, або де можуть люди розвиватися в своїх нішах. Своїми прикладами ми показуємо, що ми далі є в суспільстві і далі ми нормально працюємо. Бо для ветеранів, ну, досить тяжко зараз, десь у них таке відчуття справедливості загострене, і вони десь в такому плані завжди, що, ну, досить в такому тяжкому стані знаходяться. Ми стараємося десь витягувати тих людей з такого стану.
Тут ще питання, знаєте, що оце військове побратимство, ветеранські спільноти, у вас своя атмосфера, і е, ветеран ветерана легше зрозуміє і легше переконає. А чи вдалося вам когось переконати? Е, відкрити свій бізнес, і хтось надихнувся, можливо, е, вашим, е, на вашому прикладі?
Це в процесі, але, по крайній мірі, я знаю, що зараз декілька людей вже повернулись і також відкривають свої бізнеса, беруть у мене консультації, так як я все ж таки займаюся довший час бізнесом, беруть консультації у мене, як правильно ці речі зробити, як правильно побудувати свій бізнес. І я в цьому завжди відкритий і стараюсь допомогти нашим ветеранам, бо, так як ви говорите, свій до свого по своє. І нам простіше говорити на своїй мові. Ми так десь розуміємося більше, але в цьому всьому потрібно дійсно підказувати людям, що це легко, що це можна, що держава сприяє, що є грантові кошти, не тільки державні, є іноземні гранти. І це все можна залучати і гарно працювати. Головне мати гарну ідею і розуміти, про що ми говоримо і як розвиватися потрібно в тому всьому.
Знаєте, от Новояворівськ, він, ну, здається, маленьке містечко, але кажуть, що на ярмарку ветерани між собою вперше побачилися, познайомилися, поспілкувалися, обмінялися контактами. Чи правда?
Е, частина ветеранів ми знаємося. Ми зналися з частиною ветеранів і до війни. З частиною ветеранів я служив в шістдесят шостому батальйоні нашої сто третьої територіальної оборони.
Решта ветеранів приїхали дійсно незнайомі для мене, але ми швидко знайшли спільну мову, ми познайомилися, обмінялись контактами, і різні хлопці. Сергій, наприклад, який без рук, він робить джерки. Василь займається будівництвом, другий Василь займається лохиною. Тобто різноплановість така велика, але завжди можна знайти свою нішу, було би тільки бажання.
Було би бажання і допомога, і головне натхнення, мотивація. Ви повинні дати, показати своїм прикладом, що, що би мала зробити от місцева влада, в нас буде далі міський голова Новояворівськ, <clears throat> що мала зробити держава, щоб до бізнесу ветеранського долучалися всі без винятку, багато охочих, і що б ви порадили тим, хто вагається?
А, ну, по-перше, тим, хто вагаються, е, потрібно найперше взяти листочок, ручку і написати такий короткий бізнес-план для себе в першу чергу. Чим вони хочуть займатися, скільки це часу буде займати, скільки це коштує, е, реалістичність цього всього. І тоді людина буде розуміти, наскільки їй цікаво, наскільки реально це можна робити. Другий такий листочок я би, напевно, би розписав, оце якраз оці гранти і звідки можна залучити кошти. А далі, ну, звичайно, я думаю, що всі ми, ветерани, один одному підказуємо, як, що, якісь новинки, наприклад, і до мене часто дзвонять мої ветерани, так само мої побратими, і говорять: дивись, ми отам на грант подали, ми ось там щось виграли, ми ось там щось зробили, а як ти це бачиш, а як би ти це зробив би? Ось такі речі. На рівні держави, я думаю, що трошки більше потрібно допомагати, можливо, якісь простіші трошки умови від держави потрібно, щоб люди залучали ці кошти. На рівні міської ради, ну, напевно, більше інформаційної такої, інформаційну таку робити рекламу. Ну, і також можу розказати, так як я ще є депутатом Новояворівської міської ради, е, також можу розказати про таку гарну програму в Новояворівській міській раді, де ми започаткували її на підтримку підприємців, також ветеранів. Ми започаткували, що у нас можна подати і отримати до п'ятдесяти тисяч гривень відшкодування на своє підприємство.
Пане Петре, дякую, тому що ми сьогодні говоримо про історії, які надихають і мають надихнути тих, хто вагається, як то кажуть, від окопів до власної справи.
Е, Це приклад того, як сила духу перетворюється на успішний бізнес. <clears throat> Я вам бажаю, просто ви з таким натхненням і ентузіазмом розказуєте, що ви стали локомотивом <laughs> цієї всієї справи, тим більше, якщо ви діючий депутат у вашій, вашій громаді, і підтримали і допомогли тим побратимам, які, можливо, е, не знають, з чого почати своє е, цивільне життя. Е, Дякую, дякую за включення. Петро Добош, ветеран війни, учасник ярмарку, підприємець із Новояворівська. Е, Тихого, спокійного вечора.